Привіт, шановні слухачі. Це подкаст як з подругою. Сьогодні зі мною у студії Аня Рибак. Всім привіт знову. Аня е, дуже захоплення сьогодні знаходиться зі мною в студії, тому що ніхто не відміняє наші побутові і життєві виклики, які в нас є. У Марка, наприклад, що? Була температура 40 вночі, і Я, я дуже погана мама. Справді я себе дуже звинувачила сьогодні вранці, що мені треба їхати все до на роботу щось робити, а не бути просто з ним. Але я була з ним всю ніч і до Декілька годин вранці, і я вирішила, що йому буде добре з бабусею все одно. Mm -hmm. Ти хороша мама, Ань. Mm -hmm. Ти хороша мама, навіть якщо просто подивитися зараз на твоє змучене обличчя. так. Це просто наше таке от життя, скажімо так. А я, наприклад, приїхала з екзамену, була в семінарії, вчилась, і приїхала з екзамену, ну, ще зуб зламався. Ну, це По новинам, в принципі, все. Просто я знаю, що раніше в людей було так: вони, типу, там вчаться в школі, потім в університеті, ну, якийсь період, окремо виходять заміж, uh -huh. потім працюють якийсь період, потім діти, вони вже не працюють і все. У нас просто отак. Каламбур просто. Діти да, да. народила, пішла вчитись, потім на роботу і ще дитина. Паралельно ще... записуємо да. Так, от, це, це такий... не про це ми сьогодні говоримо. Да, да, це просто такий у нас сьогодні вступ до того, що ми живі люди, у нас є свої виклики, є свої благословіння. Але ми все одно записуємо подкасти, тому що ми віримо в те, що це корисно для вас. Ми віримо в те, що це може бути можливо для когось підбадьоренням. Можливо, хтось почує щось про себе, задумається над тим, що варто було або змінювати, або каятись. А також це і для нас можливість подумати про себе, чи в нашому житті ми робимо все правильно. Угу, uh -huh, yeah. Отож, сьогодні ми поговоримо на таку тему, яка має назву Я просто така. Угу. В цій назві одразу чується всі сучасні лозунги, типу приймайте мене такою, яка я є, я не, не хочу, не можу змінюватись, тому що от я просто така. Аня, як думаєш, от навіть зараз з тим, що люди вже навчилися, начебто, один одному допомагати, один одного чути, бути емпатійними? Чи сьогодні взагалі актуальна ось ця така штука? Так mm -hmm. да, мені здається, себе. можливо, де інколи е, ця фраза стає вже не такою яскравою вираженою, типу mm -hmm. е, може хтось вже розуміє, що не можна так говорити, що тому що вже десь такою. почули, так? Да? Да. Але все одно е, потім всі скидають на те, що взагалі-то в мене було дуже важке дитинство, тому так, да, я така. І всі скидають на ці, ці штуки. Насправді цього дуже багато. І я розумію, що я так само в багатьох речах. Я думаю, що я от на цьому зупинилась, і все, в принципі, нормально. І приймайте мене вже такою. А це все процес, до якого ми часто не хочемо звикати, що ми маємо завжди бути в процесі змін. Аня не спала всю ніч. Можна позіхати, навіть коли говориш. Я тільки мовчу. І сама для себе говорю, що потрібно дійсно завжди бути в процесі змін і в процесі того, що ти удосконалюєшся, і ніколи uh -huh. не можна зупинятися, тому що характер це не темперамент, його можна змінювати. Але треба звикати до точучих людей, до таких, яких вони є, і не розраховувати на те, що вони зміняться. Так. От. Тому що насправді uh -huh. оці люди, які часто говорять, що я така приймати такою, як як я є. Вони насправді самі не хочуть приймати тих людей, які їх оточують, такими, uh -huh. якими вони. Uh -huh. Вони хочуть, щоб всі підлаштувалися під їхні я. Так. От а треба нам підлаштовуватись під тих людей, які є, і не розраховувати на їхню зміну. Так, оце дуже класне зауваження. Насправді. Е Раніше мені здається завжди було таке, кліше, що нема сенсу щось доказувати дорослим людям, тому що вони вже виросли, тому що в них вже сформувалося певне певний світогляд, да. певне враження про життя. І знаєте, часто можливо, ви згадаєте своїх батьків. Ти там щось говориш. Вона каже, мама каже, я просто знаю. Виростеш, ж ну, Виростеш, зрозумієш. Да, mm -hmm. да, да. Ось і здається, начебто, таким людям ну нема сенсу щось доказувати, щось, якісь аргументи, тому що у них вже є стала установка. І нещодавно я почула свого викладача, який сказав, що. Я, мені зараз 45, і я мрію бути тією людиною, яка завжди буде гнучка до Божих змін в моєму житті, uh -huh. і ніколи не стану ось цією людиною, проти яких я завжди боровся, Типу, намагався щось доказати. Да. Це, але це насправді це якась те, що ти не зможеш оминути. Оця саме вікова штука. Тому що е як би ти не хотів, я зараз розумію, що десь там э, на закремах моєї кари мозга, я все одно думаю, ну це жесть, отаки от іменно бути, це прям капіс. Ця молодь, вона вже такі слова використовує, таке ще щось, що я прям не ну часто не можу сприймати. А я розумію, що мене так сприймає чуть-чуть старше покоління, і мені завжди здавалось там. Що в мене такого не буде, і мені здається, що моїм батькам теж завжди здавалося, що я буду завжди в тренді і завжди буду знати, що цікаве. Да. А, а зараз приходить момент, коли ти просто звикаєш до свого і хочеш е, залишатися на тому, що твоє правильно. Угу. Не, е, що... Е, добре, давай повернемось до того, що ти сказала на початку. Ти сказала, що е, ми маємо завжди прагнути до змін, але ми не маємо очікувати цих змін від тих, хто порожнами. Да. Е, дуже велика проблема є в тому, що ми завжди хочемо поміняти всіх навколо нас. Заради того, щоб мені було добре, uh -huh. сьогодні ми навпаки зробимо акцент на тому, що ми не міняємо тих, хто поруч з нами. Ми міняємо себе. І фраза Я така приймати мене такою або що я зроблю, якщо я так звикла. Uh -huh. Це фраза оправдання до певної своєї гордості і егоїзму, яка. Має бути, ну яку, по перше, ми маємо визнати, тому що часто люди так кажуть, що ні, я не горда. Я просто ну в мене, от в мене характер. Ну uh -huh. от такий мене Бог навіть створив, кажуть, да. знаєш, що ну Бог мене такий створив, я просто чесна. Я просто uh -huh. от кажу все, що думаю. <рес> я пряма. Да, я просто пряма. Ось то е, як ти думаєш, коли е, людина оцінює себе і. У неї є такі якісь можливо штуки, коли вона е, готова себе оправдати. Чи це є окей в якихось моментах? Чи це завжди погано? Я просто не думаю, що можна себе виправдовувати. Типу, е, да, є якісь речі, які в нас стаються там в дитинстві. Причинами нашої поведінки угу. е, Причини, да, але виправдання це не може бути, тому що е, насправді. Потрібно розуміти, що кожна людина проходить точно такі самі переживання в своєму житті. І їй здається, її переживання найстрашнішим і найжахливішим. А я от зараз. Це дуже сильно якось останній час розумію, що багато людей страждають, багато цей. Але я в своєму стані часто мені здається, що я просто в мене прям жесть я більше всього ага. зайнята. А в мене більше всього справ. Я більше всього стомлююсь. Ага. Але це не так. Всі проходять однаковий період, незважаючи де ви живете, чи в різних країнах, чи вони однаково живуть. однаково важкі мається на увазі. Да, да, однак ага. важкі, не зважаючи на те, чи людина живе на Балі, чи людина живе зараз війні в Україні. Для неї її переживання теж є важливими. <свят> І вона їх переживе важко. Так, да, можуть якісь бути адекватні виміри важкості там, того, що людина на передовій, наприклад. а ти тут. Це інше зовсім. Але коли ми знаходимося в звичайному світі. Тому мені здається, що виправдання себе це дуже дивна штука, тому що е е є якийсь захист. <свят> Адекватний. Типу, як Павло себе захищав, там, коли його хотіли побити, і він говорив, що я римлянин, чого угу. ти чого ти будеш робити? Чи тобі положено це робити? Угу. Це якийсь адекватний захист по. по... Ну, по твоїм правам. Да, по твоїм правам. Але постійно говорити, що відноситись до мене так і відноситись так, це неправильно. Тому що насправді, якби ми жили в ідеальному світі, в якому створив нас Ісус, угу. то нам би не потрібно було нікому нічого доказувати. Тому що, якби ми. Носили реально тягарі один одного, так як пише про це угу. Uh -huh. то всім би було б набагато легше. Якби ми so. вчились носити тягарі один одного, то наші тягарі ставали б легшими і комусь було б легше їх носити. Тому що ми знали, як це. Тому треба себе захищати в якихось моментах, але ставити акцент точно не на цьому, а на тому, щоб носити тягарі когось і допомагати комусь, служити комусь, виправдовувати когось. Uh -huh. Тому що я часто, от ми їдемо там Сашу ввечері, я кажу: ну, жесть, ну от як він міг так поступити? Це дуже странно. Він реально просто дуже странний. Я прям не хочу з ним спілкуватися. Uh -huh. А він каже: Ну, Ань, ну подумай, в нього зараз такий період в житті, йому в цьому важко, в нього це в сім'ї сталося. Це, оце, це наша роль виправдовувати когось. Ну, моя теж, я не uh -huh. сюди така роблю, Але це насправді так. Нам потрібно виправдовувати когось, а не виправдовувати себе. Угу. Погоджуюсь. В мене теж було в житті, коли я е, спілкувалася зі своєю подругою, і ми, наприклад, щось там говоримо. Ну, наприклад, стандартне запитання: як в тебе справи? І ти перераховуєш там, ну, наприклад, я кажу, ми прикинь зламався. Зуб, а ми ще, мені ще треба Емілією піти до офтальмолога, а ще мені треба заплатити другу частину за автошколу. Ну, перераховує якісь yeah. такі справи, а вона каже: чу, ти навіть не уявляєш, що в мене. І mm -hmm. вона просто ну, так, такими, такими штуками, вона перераховує потім, що в неї, але у цієї фрази вона наче знецінює всі все. мої переживання, все, все, в чому я є. І мені здається, що по великому рахунку. Ми люди дійсно дуже егоїстичні, да. коли Бог говорив дуже. заповідь полюби ближнього свого як самого себе. Чому він не упомянув полюби себе, потім полюби ближнього, полюби мене. Він взагалі себе опустив. Да. Він навпаки порівняв, що полюби ближнього, як самого себе, тому що це і так нам закладено. Навіть коли ми один одного вітаємо на день народження, по великому рахунку це такий, як це сказати, офіційний день, коли можна людині, людині побути егоїстом, коли їй кажуть, в чому ти класна, mm -hmm. в чому тебе цінують. В чому ти хороша, але по великому рахунку, прям щиро, щоб тебе ну хтось цікавився твоїм життям, щоб щиро хтось прям переживав аж до якогось такого фізичного переживання, якоїсь болі в думках, там то це дуже рідко зустрічається, і нам у mm -hmm. ці речі треба дуже сильно в собі розвивати. Mm -hmm. Ми такі люди, що ми е, можемо вдати, начебто ми емпатійні, начебто нам цікаво, начебто нам жаль, але ми настільки вправно притупили в собі всі ці. Штуки, що ми дійсно не цікавимося тим, що є ну, біля нас, ми не цікавимося да. білю інших людей, ми не цікавимося іншими історіями, життями і всім іншим, тому що по факту нам цікава тільки я, да і це ця концентрація. Насправді, коли ти концентруєшся на своїх проблемах і на собі, угу. то все йде на другий план. Тому тому Ісус написав, що головний закон тільки тоді ми виконуємо закон Божий, коли носимо тягарі один одного, не коли uh -huh. ми е, лікуємо себе, не коли ми звертаємо увагу на свій стан і потім вже допомагаємо іншим. А коли ми просто носимо тягарі. і це uh -huh. будь, будь до чого може стосуватися. Для мене це, це місце з Біблії, насправді за останній час стало сильним відкриттям, коли я думаю завжди там про, про дружбу, чи з ким треба дружити, з ким не треба дружити, що, що дратує, що не дратує. А насправді. Нам просто треба от приймати в людині те, що в неї є, uh -huh. просто через те, що треба носити її тягарі. Когось тягарі легше е носити, когось трохи важче. Але це, це наша задача. І мене просто трошки дратує зараз оця культура того, що, ну, понятно, що треба нести хрест, ну, понятно, що треба бути слугою. Ну, це, да, коли це написано? істини біблійні вже настільки толерують да. е, типа, в норму, що ну, це і так понятно. Тепер скажи, як в житті буде? Це і так понятно, але ж я маю свій стан, відстоювати свої uh -huh. кордони. Вік, ну, Ісус відстоював свої кордони, там, коли був з фарисеями, але насправді це не свої кордони Він відстоював, uh -huh. а Він відстоював кордони істини, яка є. І тому. Там якісь кордони із там Іова, знаєш, типа які Ісус учитував якісь його кордони Іова в той момент. І я думаю, в таких моментах нам треба просто жертвувати своїм життям, так як це зробив Ісус. І це саме головне, ніхто ніколи не хоче вихонувати. Ісус Іова? Ну він дозволив і над івом знущатися. Справді він не сказав ну типу, що, у івон та про нього під про ага. його особисті кордони. Він дозволив це з ним відбуватись. Просто я думаю про те, що часто дійсно ми маємо право сказати там Я така це, коли стосується якихось дійсно зон е захисту е себе, коли ти правий. Точно, але в основному це стосується ми це робимо тоді, коли ми хочемо виправдати свою якусь поведінку і не бажаємо прийняти конструктивну критику. І коли тобі хтось щось скаже, це такий як тіпа, запасний варіант, просто сказати, так, все, чипис від мене, я змінюватись не збираюся. Критику твою слухати теж не збираюся. Я в принципі залишаю, хочу залишитись таким, як і є, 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 і в біблії є декілька прикладів того, як люди змінювались тоді, коли це треба було. Наприклад, ти вже згадувала про Павла. Він був тим, хто гнав християн, він був тим, хто противився взагалі Богу, він був тим, хто вів себе просто жахливо. І по факту він мав багато прав. Він був людиною, яка знала прекрасно закон. Він був людиною, яка ну просто це, це не можна сказати, що він якийсь там нерозумний його їсть, просто любить себе. Ні, він якраз таки навпаки знав, хто він є, але він потім, коли визнає. Господа Богом. Mm -hmm. а... Він міняється, міняється в тому плані, що він не каже, що ось дивись я був таким все життя, і тому тепер зрозумій, чому я так поводжуся. Навпаки, він, начебто, просто міняє весь свій фокус на те, що він служить Богу, служить людям, піклується про тих, хто його оточує, переживає за церкви, переживає за те за те, щоб церкви були чистими, щоб люди один до одного класно ставились. І таких насправді прикладів. Ми можемо бачити дуже багато в своєму житті. Це ну, не тільки з Біблії, це ми можемо бачити людина, яка оновлюється, оця ідея оновленого життя. В Римляна, 12 розділі, в другому вірші, написано, що е, преображайте або оновлюйте, е, перетворюйтесь з обновленням свого разуму, свого розуму. І для мене ця. Е, це таке класне нагадування про те, що це не відбувається один раз, коли я приймаю рішення кимось стати або якимось чином поводитись. Це постійний процес uh -huh. того, як я маю змінюватись, коли ми оновлюємося в Ісусі. Коли ми стаємо тим, ким він хоче нас бачити, насправді ці зміни помітні. Uh -huh. А коли ти просто із року в рік, з події в подію, зустрічі в зустріч кажеш, я просто такий, я просто звик, мене просто було дуже багато проблем, і моє життя дуже важке. Ну просто приймайте мене, це таке. Знає, я дуже легко хочу від всіх, щоб всі від мене не відстали. Дуже легко хочу, щоб всі зрозуміли, що я мінятися не, не буду. В принципі, ніхто не має права від тебе вимагати, щоб ти змінювався. Yeah. Зараз ми говоримо про те, що я сам себе оцінюю. Я оцінюю, я за період життя з Богом, за період життя того, який я маю стосунки з, з Ісусом. Чи є в мене певні зміни, наприклад, в тому, що я каявся в якихось рисах свого характеру, в якихось своїх реакціях, mm -hmm. в якихось своїх емоціях наприклад, у Мене було таке, що я за початку війни дуже багато дратувалася, і постійно я оправдовувала це тим, що ми живемо в такий час, коли ми погано спимо через вибухи, ми читаємо постійно жахливі новини, і наша психіка не витримує. І всі ці оправдання звучать дуже е, аргументно. Ну, Вон, mm -hmm. вони звучать так, що не прикипаюся. Ну дійсно, психіка... але не апостол Павло, наприклад, да, так да. Ось і виходить, що ми виходить, що ми дійсно живемо в най... ну в дуже тяжкі часи. Ми живемо в такі випробування в таких просто обставинах. Але потім якісь моменти я просто читаю Біблію про плоди духа, наприклад. Які ну які теж писалися в не самі кращі часи, yeah. коли, коли перераховувалися, які мають бути ну ідеальні риси характеру uh -huh. християнина? А коли я читаю про приклади біблійних героїв, які змінювалися, там Петро, наприклад, який був таким бунтівним, а потім ну слухався Ісуса, Павло той самий, Давид, як змінювався, коли я це все читаю, розумію, що в кожного з їхніх життів були капець важкі обставини, і в них були війни, і в них були ганіння, і в них... і їх били фізично, yeah. але вони говорили про оновлення духу, про те, що душа, ну, ду, наша душа, тобто наша поведінка, емоцій мають змінюватись. І тоді, на оцю всю роздратованість, на цю всю свою злу емоційність, я в якийсь момент, прочитавши 91 псалом, просто прийшла до Бога каятись, тому що я, ну, я зрозуміла, що я дуже легко себе оправдовувала всім тим, що в мене відбувається, і ще більше укорінювала ці штуки в звичку. Типа, це нормально, це моя да. звичка, я такий. Якщо хтось скаже, Ань, ти дуже роздражаєшся на любе слово, я скажу, ну це просто обставини життя такі. І все, і це з цією моєю звичкою. Це вже це uh -huh. для мене нормою. Да, мені важко оцінювати, наприклад, і говорити людям, що незважаючи на всі обставини, життя, ви маєте бути там нормальними такими. Тому що порівняно з багатьма, мої обставини, моє дитинство, наприклад, вони дуже нормальні і дуже спокійні, і часто там. Саша, говорить в тебе порівняно з людьми, немає комплексів. Uh -huh. Але насправді вони є. Вони просто може не так виражаються, як інших, і не такі важкі були період життя. Але не дивлячись на все, що, що люди переживають, наскільки сильно Бог працює над людьми. Я часто просто поражаюся. От в мене дуже багато прикладів є людей, які однаково виховувалися, наприклад, в інтернаті, вони однаково були сиротами. Когось залишили батьки, десь померли батьки, хтось взагалі не знав, когось там залишили, коли в свідомому віці якомусь. І дуже видно, коли людина приходить до Бога і прощає, і йде далі. А коли людина вибирає шлях егоїзму, і йти по тому, що я бідний і нещасна. Я не можу засуджувати ні з якось там з цих ситуацій з поведінок, але так. насправді це дуже помітно. В Певний період життя насправді можуть бути ситуації, коли ти, ти чуть-чуть пониєш, пожалієш себе да. і коли ти впадеш. Ну то угу. і для того є ми, ті, хто поруч з собою, які да. допоможуть тобі встати. Але це не ціль твого життя, і але не це те... ціль, ціль твого життя бути завжди приниженим угу. е, в, в болі, в страху, в немочі, і хтось завжди тащить твій костиль. Да, да, да і. Люди часто самі страждають від цього насправді. Uh -huh. Біля них немає людей, які їм так потрібні. Часто якраз через те, що просто вони своїм егоїзмом відвертають від себе тих uh -huh. людей, які можуть бути поруч. І я розумію, що через. Часто скидають люди про вину. У мене просто темперамент, я просто такий емоційний, я просто такий, я просто такий. А, і я теж емоційна. І я часто кажу, що ну я просто емоційна, я сказала через те, що в мене такий темперамент. Але насправді ні. А, ти так говориш через твою наповненість, через наповненість твого серця. І якщо твоє наповненість серця буде інше, то твій темперамент буде, буде проявлятися. По-християнськи. <свят> але є надія в цьому, що це не значить, що якщо зараз ми почули про те, що якщо я не хочу змінюватись, то я поганий. Якщо я десь чув колись в, в, в я, якийсь поганий фідбек свою, ну або критику конструктивну в свою сторону, то е, зі мною щось не так. Якщо я пережив багато горя і болі, але люди вже втомилися це слухати, тому знов я сам я самотній в цьому всьому. Ми зараз не хочемо, щоб ви почули mm -hmm. ось це. Е, навпаки, в мене таке бажання, щоб люди, які слухають цей подкаст, вони зрозуміли, що Бог той, хто готовий. Прийняти нечестивого і зцілити його і підняти, yeah. і простити, то Бог оновлює життя і відновлює його. Я така класна, я колись почула думка, що дуже класне слово відновлення ми часто про нього не говоримо, але це дійсно дуже круте слово. Це не значить, що ми завжди маємо жити тільки тим, що було колись. Ми маємо відновлюватись в Бозі, Бог готовий простити, дати нам спасіння. Окей, mm -hmm. що ми робимо з усім тим, що ми зараз маємо? Ми відновлюємо своє життя. А для того, щоб відновитися, по перше треба це все визнати мені в багатьох речах дуже тяжко визнати це особливо коли це в пориві емоцій, коли uh -huh. це в пері... в період можливо наприклад якогось конфлікту з моїм чоловіком коли це якийсь конфлікт він мені указує на якусь мою проблему я просто така думаю, капець, у нас і так проблема, він мені ще mm -hmm. на цю штуку вказує. Я ну, ось, я не знаю останнім часом, просто чому я вирішила взагалі про цей подкаст говорити. Для мене це таке відкриття, що стільки речей є, які Бог відкриває мені, в чому треба покаятись. І коли я це пер перед собою, перед Богом, визнала, я, начебто, такий тягар з себе зняла. Тобто, що я не ну, я визнаю, що я слабка, я визнаю, що я дратуюсь, я визнаю, що я ображаю людей, можливо, якоюсь своєю мією. Мікую, якимсь недовольством, і я це визнаю другий крок. Боже, що я буду з цим робити? Буду тобі розказувати, чи я буду все-таки лінивою над роботою щодо роботи mm -hmm. над собою. Ми часто ліниві, щоб робити щось над собою, бо ми думаємо, так, у мене стільки справ, я і так втомлений, у мене нема на це часу. ой, це копання в собі. Ну, це не зовсім копання в собі. Ці штуки зазвичай їх не треба копати. Вони зазвичай дуже класно вилазять, їх ну, дуже класно видно. Yeah. Це дуже сильно відрізняється від самосприйняття того, ким ти є. Угу. Тут різниця є в ідентичності, в бозі і в лінивстві працювати над собою. Uh -huh. Це різні речі. І мені б дуже сильно хотілося, просто щоб кожен з нас сьогодні подумав, чи є риси характеру такі, які просто варто визнати, що вони в нас є, негативні, і люди навіть буває, відвертаються і щось десь нам не доказують, щось уже не хочуть з нами спілкуватися, тільки тому, що це впливає на те, що вони думають, ай, це е, зараз каже, що я така в мене такою, це нема сенсу їй нічого казати. Uh -huh. Тобто є люди, які вже. Просто знаєш, махають рукою, вже навіть не готові підтримувати ці тягарі один одного. Yeah. І ось такі побажання щодо того, що ти говорила нашим слухачам, що якщо в вашому житті є період життя, коли вам треба побути слабким, треба поплакати, треба можливо, щоб хтось підтримав вас, носив ваші тягарі, просто емоційно зрозумів вашу біль. То будьте чесними, говоріть про це. Дайте собі да. період цей пережити. Це нормально. Це не значить, що ви завжди маєте бути сталево сильними. Угу. Але допоможіть також і собі визнати, що в якийсь період життя ви дозволили, щоб ось ці критерії вони рухали вашою особистістю. І да. ви ставали не просто от анію рибак, а ви ставали анію рибак, яка всіма нехтує, всіма принібрігає. Да. Вважає, що її біль найбільша, інші історії їй не цікаві. Ось і і і інші люди навіть морозяться від того, щоб тобою спілкуватися. Так, просто насправді от в цьому проявляється. Не ось ця слабкість, яка потрібна Богу, тому що Він, він пише про те, що прийдіть до мене всі е, слабкі, всі обтяжені. І ми часто не хочемо признати, що ми обтяжені перед Богом. Ми не хочемо сказати, Боже, де я просто я все вже. Mm -hmm. Я слабкий. Ми хочемо перед людьми сказати, мені ужасно, мені дуже погано. А перед Богом ми часто не хочемо сказати oh. Боже, я все, у мене нічого немає, Я приходжу до тебе, бо я просто слабка, обтяжена, і, і моя слабкість і обтяженість проявляються в тому, що я кричу. Mm -hmm. Моя обтяженість і слабкість проявляються в тому, що я агр агресивна в цьому теж проявляється, в тому, що егоїстична. Я від цього вже втомилась, і це признавати перед ним, а не перед людьми, і казати, що от мені дуже погано. Я вже така. взагалі пожалійте мене. Перед ним це треба і в цьому ви отримаєте силу. В тому, що перед Ісусом бути в цьому признаватись, тому що він каже до нього приходити в такі моменти. Угу. Насправді, коли ми говоримо про цю тему, то є багато про що говорити. Тут можна говорити і про заздрість, і про сприйняття іншими людьми себе. Але сьогоднішній основний наш посил був на тому, що е, дійсно ми бажаємо, щоб кожна з нас намагалася преображатися оновленням свого розуму в той образ, який хоче бачити Ісус. І... Це не просто якісь теоретичні слова, які не працюють в житті, а вони дійсно працюють, тому що коли ми аналізуємо своє життя, аналізуємо свої реакції, аналізуємо свій характер, аналізуємо свої слова, поведінку, вчинки і те, що нас взагалі оточує, ми завжди побачимо, в чому ми неправі. Важливо це визнати, попросити пробачення і попросити у Бога у цього відновлення. А нам, тим людям, які живуть з людьми, які потребують у цієї підтримки, я бажаю, щоб ми були відкритими, щоб побачити усю потребу, і mm -hmm. якщо є можливість просто покрити, просто бути поруч, підтримувати і не лише як на уте свято дня народження написати, які ти важливий, які ти потрібен. А ось просто так сказати людині, яку ти любиш, що ти її любиш, що ти її підтримуєш, і що ти поруч. Дякую, що були з нами. Це був подкаст. Як з подругою з вами були Аня Ященко і Аня Ребак.